Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати з 6 по 10 серпня у Черкасах. Отож, у вівторок 6 серпня у Черкасах температура повітря прогріється вдень до 26 градусів. Вночі складатиме 19 градусів. Ясно, без опадів. У середу 7 серпня температура повітря прогріється до 25 градусів, вночі опуститься до 19 градусів. Вдень буде дощити. У четвер повітря прогріється до 26 градусів вдень та до 18 градусів вночі. Хмарно з проясненнями, без опадів. У п'ятницю температура буде на рівні 27 градусів вдень та 18 градусів вночі. Хмарно з проясненнями, без опадів. У суботу 31 градус вдень та 20 градусів уночі. Спекотно, без опадів. Для жителів Черкас важливо підготуватися до дощової середи, взявши з собою парасольку або дощовик. У теплі та ясні дні, такі як у вівторок та суботу, рекомендується насолоджуватися сонцем, але пам'ятати про захист від ультрафіолетових променів, використовуючи сонцезахисний крем та головний убір. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду!